Сьогодні 24 квітня, друзі. І ми виїхали подивитися, що коїться з грибочками. Ще й не доїхали, зупинилися вам показати, яка краса. Ми їдемо ось в ці ліса. Добрались ми, друзі, до місця. О, яка краса! Сьогодні похмура погода, але дощику нема. Ну, зранку був, коли виїжджали. Супер. Вітаю, друзі! Ми сьогодні на Буковині. Думали в гори поїхати, але дуже далеко. І бачите, непонятно, дощик буде, не буде, і проїхати там 300-400 кілометрів. От, і попасть в дощ і не вийти, не погуляти, ну то таке. Почекаємо пару днів. Обіцяють сонячну погоду. Де він? А, вон я побачу.
Когось гонить.
За кимось ганяється Жека. Отже ж, розвідник. Ладно, друзі, приїхали подивитися, що тут з грибочками. Ми тут не були вже десь тиждень. Сьогодні пройдемо не тільки по наших місцях. Погуляємо ще по незнайомим. А що з цього всього вийде, побачите. Айда. Собаки носяться, як завжди. Ану. Друзі, земля волога. Дощечки гарні прийшли. Але достатньо цього буде для того, щоб полізли якісь грибочки. Не знаю. Все подивимося. Марсель і Більба, ті бігають, ну, відносно поруч з нами. А Жека, ну, де він вже? Знову втік. А, он він бігає.
Мисливська собака якась стала.
То капець. Жека без лісу не може зовсім. О, Жека збив грибочок. Ти бачиш?
Ого.
Ага, цілих три. Ну от цього Жека збив. Ух ти, да?
Ага.
О.
Ого, які великі.
Ну. Так. А, запах. Запах гарний, друзі. Але я не знаю, що це таке. Не будемо чіпати. Жека вже зачепив, але ж. <laughs> І знову втік. Жека!
Та ось він.
А, ховаються. Тиша така, да? Тільки птахи співають.
Угу.
Десь метрів 30 пройшли, бачите? І ще схоже на них. Вирішили з Рішею, вона піде ліворуч трошки, там не такі хащі. А я тут полазаю. Бачите, тут і собакам незручно.
В цих місцях осики багато. Може, якісь останні шапинки зустрінемо. А, Іріша говорить мені, да. На дерева теж треба дивитися. Або цей трутовик сірчано-жовтий. Може, його зустрінемо. Вже я бачив фото на Фейсбуці, знаходять вже. Ми сьогодні не сподіваємось знайти багато грибів. Розуміємо, що таке міжсезоння і весняних практично вже нема, а літні ще не прийшли. Так. Так позаростало все. А ви де? Ага, чую. Сьогодні десь 10 градусів. Ну така погода, друзі, знаєте, волога є, не жарко. Подивимось. Іріша говорить, там якісь грибочки знайшла, незнайомі їй. Ну тут нічого нема. Піду до наших, та й вместе вже далі будемо шукати. Зараз підійду. А ну-ка. От я поки до Іріші йшов. Що це? Схоже на навозник, може, ні? Не знаю. Так, а ну показуй твої, що там. От собакам зараз гарно, да? Не спекотно.
Ну, ось.
А, ну я такі самий знайшов, тільки що.
І вон також ще там.
Ага. Ось, друзі, бачите?
Не знаю, що це таке. Але тут їх багато.
Ну, ми таки не збираємо грибочки, але вам покажемо. Ось воно ще. А туди в ярочок не ходила? Ну да, треба глянути. Ну, запах такий, да? Після дощику. І грибниці, до речі, пахне. І трутовички.
А вон, дивись, дика черешня.
А, тут ж треба біля неї подивитися.
О, може бути і
Ми ж тоді казали.
трутовик сірчано-жовтий. Полюбляє там рости. Так, ти тут походиш, Іриш? Ну давай, я вниз. Опа, слизько тут. Ух ти. Та ні, нема нічого. В цьому юрочку тільки я і є. І все. <laughs> Ну, ми з краєчку ліса зараз знаходимося. От то, що я говорив. Ми їхали вон там, той дорогою сюди. Подивлюсь, що тут. Собаки, ви зі мною? І потім підемо далі. В тому відео я показував вам, пам'ятаєте, листочки дуба такі малесенькі-малесенькі, тільки, а тут, бачите, на Буковині, тут вони вже крупніше. Бачиш, який дуб вже тут? От так.
Ох і багнюка.
Та тут
Дуже обережно треба йти, бо
вийшли на якусь дорогу, бачите. І собаки, ну, зараз будуть. Грязюки всі.
чистенькі.
Ну. Хочемо перейти на інший край ліса і там ще подивитися. Що там в тебе, нічого? Ірішка вздовж оцієї хащі іде, а я вирішив трошечки тут полазити. Ого. Собакени там вже. Якусь гіляку не поділили. Жека, що ти там почуєв? Нічого, друзі. Але такі краєвиди тут. О, бачите як. Супер. Ми тут влітку не приїжджали сюди і восені. А треба обов'язково приїхати. Дуже багато дуба тут. Всюди. Я до чого? До того, що білі грибочки тут можуть бути.
Ну що в тебе? Нічого? Ну, пішли тоді в ліс.
В цьому році не порадував нас цей гриб.
Та. Ну, нічого. Інші порадують.
Ну,
Зайшли ми вже в незнайомі нам місця. Подивимось. Може, щось нове для себе знайдемо.
Жека так точно знайде.
Ну.
Бачиш, які трутовички?
Марсик, пішли. Де? А. Ну да.
Тверденькі.
Тогорічний. Де там цей розвідник?
Та вон. Попереду.
О, ще поруч на пеньочку. Десь вже, друзі, годину ходимо. Окрім трутовичків, більш нічого. Місця гарні. Вон попереду ярочок. До речі, тут багато їх. Але ніяких грибів більш не зустріли. Тільки вимкнув камеру, Гріша говорить, щось знайшла там. Що там таке? Ага. Щось новеньке за сьогодні.
Ага.
Ага.
Тут, до речі, дуже багато черешні. Може, підуть трутовики, то може вони тут і будуть.
Ага, бачу. Може. Бо трутовички всі де бачили.
Ось, бачиш.
А, біля Трускавця, да?
Ага. Вже, да, вже почали там збирати.
Ну там інший клімат. Да. Молодесенькі такі. А в нас ще, друзі, нема. Ми сьогодні, поки їхали от на це місце, заїжджали десь на два ще місця там, де вони ростуть. Ну, по путі, як їхали. Нема ще. В наших краях нема. Більба, куди побіг? Ну, ще трутовички.
Трутовички, але не ті, що треба.
Ну.
О, то ми як спочатку, походу, да, бачили.
Ну, це інші.
Так, не, схожий. Ну, бачите, друзі, деякі грибочки полізли.
Ну, сподіваємося, що після дощу буде повеселіше.
Не ті, що нам треба, але. А? Та. Треба пару днів. Може, щось і полізе. Те, що нам треба. Що ти там побачила? Ірішка щось вглядується там.
Листячко жовте, я думала,
Листочко жовте. Вже мерещаться ці грибочки.
що вже так хочеться їх позбирати, що бачиш їх завжди.
Ні, ну, понятно.
Навіть коли їх нема.
То да. Ось так от, друзі. Будемо, напевно, ми повертати і потихеньку двигати в зворотньому напрямку. Може, щось побачимо. Якщо побачимо, то обов'язково вам все покажу. Да, сьогодні так пройшлись добре, да? Собаки будуть дрихнячить. Зараз приїдемо додому, покупаємо їх. Ну що, друзі, грибів ми сьогодні не знайшли. Ну, все, що знайшли, ви бачили. Але дуже гарна прогулянка. Птахи співають. Не спекотно так. Свіжо в лісі. Але треба їхати додому. Все, друзі. Так і зробимо. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.